Добрий день! Вас вітає Дніпропетровщина. Мене Любов звати. Сьогодні двадцяте жовтня і хочу трошечки вам показати, як виглядає садок. Ось квітує ще Артеміс. Дивіться, які гарні квіточки. Ось яка красота. Що значить, що прохолода для трояндочок? Прям це просто супер. Тут такий сливовий. Е, ні, неправильно я сказала, не сливовий, а такого кремового, якогось жовтуватого. Дивіться, серединка кольору, прям такий супер класний. Такі здорові суцвіття, от скільки вже відквітло їх. І це вже під час, як стала прохолода, от саме вересень і в жовтні місяці. А влітку, звичайно, вона сиділа така бідна, рознещасна, ну і плюс їй зробили тут капельний полив. Якби так, пробний варіантик це. І на що хочу звернути увагу, що все-таки е, німецькі троянди, то це, звичайно, дуже е, німецькі троянди, то це дуже гарні. І вони для нашого клімату підходять. Що так ось деякі інші трояндочки, то, звичайно, не квітують, тому що вологи було недостатньо. І от тільки сьогодні трошечки пішло, дощик пройшов такий, тільки-тільки, ну от якщо видно на землі, ось де суха земля, а тут трішечки побризкало. І от такий зараз вигляд садок має. Це от уже жовтіть почав тамарікс, бузина Black Lace. Дивіться, в цьому році доволі багато от саме таких в неї плодів. І на що хочу звернути увагу, ви бачите, які вони саме якого кольору, які гарненькі. Уже, звичайно, листя бузини, воно не такого кольору насиченого, шоколадного, як було, але все одно дуже гарне. Ну і, звичайно ж, гарні ці китиці.
Це клематіс, от із-за того, що суха саме така була погода, хоч і поливали його трошки, але він такий підгорів уже внизу. От іще одна трояндочка, це полька. Також вона, бачите, яка здорова, гарна. А це от такого червоного кольору зараз саме піон. Деревовидний в цьому році колір безподобний. От ще на що хочу звернути увагу, це барбарис Марія. Також він уже якого забарвлення став. Влітку він такого жовтого, переходячи в лаймовий. Це спірейка, таке щось також забарвлюється трошечки. Ось барбарисик в мене безіменний, не знаю, це десь черенкнула. Ось влітку він був ось такого кольору, саме прям якогось бордово-шоколадним, а тепер от забарвлюється такий більш світлий колір. Ну і, звичайно ж, деревовидний піон. Це просто вау, як на мене. Такий бордовий колір і червоно навіть бордовий. Он там в цьому місці, то дивіться, які гарні кораловий колір листки. І ще ж не було приморозків, то воно все в такому гарному вигляді. Так що в цьому році порадував дуже. Котяча м'ята от квітне. Це вже після того, як я її зрізала. От також барбарисик. Всередині, бачите, там зеленого кольору, а тут верх був більш е, такого ось червоно-коралового. Навіть та ж вайгела також забарвлення в неї стало такого кольору. Що це таке на листі за жовті точки, не розумію, чи попав уже. Це така подушечка з лаванди, також обстрижена. Це цільнолисний клематіс, підсихає вже. Це просо heavy metal. От воно саме в цьому році невелике, але дивіться, таке ажурне.
Супер. Це барбарисик. Також гарненький Orange Rocket. А це еректа. Ціле літо стояла зеленого кольору. Зараз же цей кущ всіми фарбами, які можливі. Ось. Влітку було такий зелений колір. Зараз це грає всіми фарбами осені. От, про це можна точно так сказати. Дуже гарненький також. Що, про що не можу сказати, Admiration. Ті роки він був більш такий червоний, гарненького кольору. Це якогось такого кольору він незрозумілого, ну, якби для мене. Ось деякі ще квіточки залишилися. О, навіть ще залишилася квіточка гібіскусу. Остання, до речі, розцвіла. І от зараз іще також квіточки є. Айстра вересковидна квітує. Не дарма її сніжком називають, ото схоже на сніжок. Також будлейка, залишки. О, до речі, от квіточка розцвітла. Це мені також досталося без назви, але е, хтось мені з підписників писав, що це е, може бути м, Монро. По-моєму, десь в мене записано, що вона така от колюча, сильно багато колючок, що це вона. Ось дивіться, скільки колючок можливо. І вона також спірейка трошки зафарбовується. Деякі. Допоки не було морозів, то все воно непогано виглядає. Зараз і гарні барви осені. О, до речі, моя маленька голуба, е, забула, як називалась, як називається хосточка, такий теж колір. Цей маленький голдаліта, по-моєму ж. Барбарисик також набув такого кольору, різнокольоровий, непоганий.
І ось троянда, назву також не знаю, була дуже давно куплена, втрачена назва, але квітує дуже довго, така витримана, пропадає, ось коли засихає, стає отака, потім ось тут така. В неї що погано, що в неї серединка показується, зараз така вона, а потім як пропадає, то вона така чорна серединка, от некрасива. От такого саме. Це магнолійка, яку я висадила. Такий в неї непоганий також колір. Вже от, е, починають можжевельники е, зафарбовуватися такий коричневий колір. Прям, ну, зато гарненько м'ята котяча, квітує. Так приємно подивитися. Ось такі залишки трояндочки квітують. Ще є непогані квіточки. Ось які гарні. І зараз вони такі, сонце їх не запікає. Тож, вже втрачає свій зелений колір модринка Стіф Віпер. Дивіться, яка вона зсередини починає вже жовтіти. Ця модрина Стіф Віпер, вони втрачають свої оці голки на зиму. І залишається тільки ось така в них деревина з такими е, саме бруньками, які е, в слідуючому, в слідуючому році розпускаються, і воно все це вже падає. Ну, в хвойних такий доволі привабливий вигляд зараз. Якраз те, що потрібне, і трошки є вологи, і трошки є сонця, і не забагато не пали їх. Сніжок точно, що вірно називають сніжком, тому що <laughs> таке враження, як сніжком його і засипало. Айстра вереска видно. Під трояндою також я посадила. Ну і дивіться, ще раз покажу, як виглядає піон деревовидний.
І на цій клумбочці також трошечки тут такий вже осіннього виду. Відквітовується хризантемка маленька. Це бруслина, така варієгатна золотиста. До речі, на що хочу звернути вашу увагу, що вона мені подобається, те, що взимку було примерзло, воно зразу сипалося і почала відростати. Не було в неї ніяких таких саме місць, де б бруньки пропали. Так що інверси також. Он. А це в мене ще квітує Пале Рояль. Також гарна троянда мені подобається. Дивіться, які прям гарні в неї закруточки. Не знаю, от ще стільки пуп'янків на ній, зможе вона, не зможе розквітнути. І ось дивіться, яка краса. Краса, звичайно. Ось. Це в'яз голландський вже починає жовтіти, буде обсипати. Вся. Отак виглядає. І тут також просо в мене heavy metal. Тут також воно вже засохло. В цьому році невисокого воно кольору було. Ой, вибачте, невисокого росту воно було. Ну і такий вже колір став у нього. Це е, спірея також от набуває осіннього забарвлення, також непогане. Діаболо пузиреплодник, допоки такий вигляд має. І спірею макрофілу пересадила із-за того, що в неї зовсім не було червоного листя. Ну і там краще, звичайно, для магнолії місце освободила. Але тут <laughs> не зрозуміло, чи тут земля краще, чи що. Дивіться, зразу пересаджена, правда, вона з комом була ось осінню, і зразу в неї яке стало червоне листя. Ну, прям супер. Якщо підросте ця сосна, вона ж буде кущом, і на фоні цієї спірейки, то буде спірейка супер.
Так що от також вейгелку пересадила сюди. І тут також котяча м'ята в мене. Вон який гарний е, колір також колоновидних черешень. Дивіться, який лист гарний в неї, оранжевий. Такий прям і довге таке гарне листя. Дивіться, якої воно довжини. Воно довше навіть, чим у мене долоня. Дивіться, яке гарне. Це чотири ми посадили колоновидні черешні, то всі, бачите, різного кольору. Також персики. Падає вже лист них. Це ось на минулі вихідні посадила піраканту, ту, що отримала. І також барбарисика. Це, якщо е, я пам'ятаю добре, то це також Orange Rocket, але в нього такий е, класний <laughs> колір, е, з, з тим не порівняно. Але думаю, мені кажеться, що це все-таки Orange Rocket. І це також, по-моєму, ж багатель. Такого. Ну і тут маленькі ці саме гінка білоба також посадила. Не знаю, що, що з ним робити, чи я його заберу, можливо, на зимівлю в теплицю, тому що він он, росте в горщику. І це також бруслина наросла, хочу її поживцювати і для огорожі. Подивлюсь, як вона перезимує, але про що хочу сказати, ця бруслина, вона обмерзла вся взимку. От бруслина золотиста, ця, то вона не вся обмерзла. Не розумію різницю, чому так було, але так було. Так що, отак. Такий вигляд мають рослинки. Хочу трошки сьогодні, просто погода, якби не для того, щоб на вулиці щось робити. Хочу цю дорожку продовжити і з іншої сторони також дорожку зробити, і щоб уже більш-менш було зрозуміло, як потім на слідуючий рік прокладати капельний полив.
Тому що така е, посуха, як в цьому, в цьому влітку була цього року, то це, звичайно, нікуди не годиться. Рослини, вони бідні мучаться, а так хоч трошки буде їх підтримувати. Гарна така, також пересаджувати її буду відціля, бо в мене тут буде йти отак дорожку, я планую туди зробити. Так що всім дякую за перегляд, всім гарного проведення своїх, провести свої дні осінні, відпочити або ще щось. О, ще один. Дивіться, квіточка гібіскуса ще залишилася знизу, але вже дуже багато листя, все пожовтіло. Всім дякую, бережіть себе, до побачення.